Пропонується до уваги огляд будинку, що розміщений в садовому товаристві «Благодатне», що знаходиться в Києві по вулиці Лінії Стеценка, 30. Вулиця заасфальтована, є світло. Подивимося ближче, що є в будинку. Будинок з газоблоку, 40 см газоблок, дуже теплий, поставлені вікна з теплими склопакетами. Площа будинку біля 150 квадратів, площа ділянки 6 соток, приблизно 25 на 25 метрів. Вхід вимощено з бруківки вже. Далі ми маємо великий навіс для авто розміром приблизно 4,5 метри на 11. Так, ідемо далі. Так, є відеонагляд з усіх чотирьох сторін. Чотири сторони будинку під відеонаглядом. Далі маємо подвір'я. Тут можна розмістити огород, от, травичку посадити, всі інші цікаві штучки зробити. От, також там є теплі грядки, до них повернемося трохи пізніше. Що ще на території є? Є ці хозприміщення, які, не мають дуже такої цікавої необхідності в них. От. Є літня кухня. От. Надійно побудована. На надійному стоїть фундаменті, яка вже побудована в 90-х роках, але дуже все надійно і гарно. Так, далі повертаємось до будинку. Є сад невеличкий, плодові дерева. Трошки підсадили ще дерев, кущі з різними фруктовими породами. Так, далі теплі грядки. От, трошки ще землі туди довеземо. Так, вівчарка не залишається тут. От. Ну і зараз перейдемо безпосередньо до будинку, подивимося, що далі. От, ще, як ми бачимо, є сонячні панелі. Тобто будинок автономний, повністю працює від сонця. От, сонячні панелі загальною потужністю на 5 кВт, навіть 5,5. От. Подивимося далі.
Тож будинок має розміри 11,5 метрів на 13,5. От схематично складається з кухні-вітальні, трьох спалень, двох ванних кімнат, гардеробна, коридор і підвал.
Інші розміри можна побачити на цій картинці. От тепер перейдемо безпосередньо до відеоогляду. Тож в загальному площа першого поверху біля 130 метрів квадратних і підвального приміщення 30 квадратних метрів.
Тепер безпосередньо поглянемо, що всередині будинку. При вході у нас автоматичне світло, яке вмикається. Зараз воно не дуже гарно виглядає, але автоматично. Так, далі. В коридорі це вже автоматика. От автоматично вмикається. Маємо велику шафу. От зайшли, розділися, клали перші речі. Далі є у нас кладова. Просторна кладова, великі полички, дуже багато цікавих речей. От в кладовій ми маємо безпосередньо інвертор, батарея на 5 кВт, ну і розподільчий щиток електрики. Відповідно, ще теплий пол, гребінка тут. Одна з двох, друга в шкафу схована. Так, далі кухня, дуже простора кухня. От. Зараз на кухні є вихід на терасу, невеличка тераса, 1,5 метри на 4. От є диван, телевізор. От сама кухня. От величезний стіл, кухонний острів, холодильник на side by side. В економному режимі працює. От сама кухня. Дуже-дуже багато поличок в кухонному острові. Дуже багато поличок, можна багато чого вмістити. От далі електрична плита. От місце під витяжку, мийка, місце під посудомийку. Тут передбачено. От буде невеличка посудомийка вмонтована. Тому що в великій нема сенсу. Так, ну, відповідно, місце під мікрохвильову піч, духовка. Ну і різні кухонні прилади, які можна сховати. Так, йдемо далі. Далі у нас великий коридор. І тут маємо вхід в підвал. От в підвал трошки пізніше подивимося. Є гостьовий санвузол, невеличкий такий, але є все необхідне. Підсвітка, вентиляція, дзеркало, звичайно ж, з підсвіткою.
Далі перша спальня. От, звичайно, виведена підсвітка під штори, LED. Буде тут велика кровать. Далі вже велика шафа для всіх-всіх-всіх речей, безліч поличок. Висота потолків 2,90, тому шафа майже під потолок, під стелю. Дуже багато що можна вмістити. Далі санвузол другий, це вже більш такий просторий. Тут можна поставити велику ванну, місце під пральну машину або сушильну машину. Ну і відповідно туалет, і тут буде вмивальник та інші штучки. Йдемо далі. Друга спальня. От тут вже велика кровать така залишається. От можна поставити стол, робочий стол. Звичайно, підсвітка під штори, карнизи. От. І мастер спальня, головна спальня, хазяйська. Така невеличка гардеробна. Це чисто для власника цієї спальні. От вже з поличками все залишається. Ну, з цієї спальні є вихід на двір. Ну і підсвітка штори. Місце під телевізор. І йдемо тепер далі безпосередньо в підвал. Побачимо, як все влаштовано. Просторий підвал побудований з блоків ФБС 40 сантиметрові. От велика простора кімната в підвалі. Тепла підлога підігрівається, можна вимкнути, можна залишати. От втеплено, все гарно, все працює. І безпосередньо котельня. Є бойлер на 200 літрів, окрема скважина, от розширювальний бак тут, автоматика тут, тому все можна доволі швидко поміняти, доступитися, побачити, як працює, змінити налаштування без жодних проблем. От окрема рябінка під теплу підлогу в підвалі, так, безпосередньо тепловий насос, який дозволяє економити електрику.
Ну і всі штучки з котельні. Далі між теплих грядок тут є скважина знаходиться, і це інший вихід під тепловий насос. От. Ну і септик з іншого боку, там три кільця стоїть по 2 куба, тобто загальний об'єм до 10 кубів.
Якщо ви зацікавлені в придбанні цього будинку або у вас є інші питання щодо будівництва, або потрібна допомога по будівництву, звертайтеся, завжди раді допомогти. Всі контакти є у профілі.